Я поважаю рішення своїх кузенів жити в морі, та вони ніколи не були на суші. І на підготовку до їхнього приїзду йде не менше часу, ніж на дослідження небезпечної фауни ліси Еверфрі.
Шкільна радниця.
Як пояснити, що таке душ тим, хто і так живе у воді? Написала теплий із парою, хоча пара теж із води.
Сильверстрім, там за дверима до мене ще ціла черга.
Мені просто кілька прикметників до слова душ, але не мокрий.
А, ну, очищаючий, заспокійливий, ам...
Заспокійливий? Ну, не знаю, сон теж заспокоює. Теплий, очищаючий, добре. Ну, треба буде ще подумати.
О, добре, рада була допомогти. Заходь іще.
Та тільки на сьогодні. Якщо підемо зараз, встигнемо до заходу сонця.
Тріксі, я не можу. Скоро канікули. Твайлайт та інші поїхали в Кантерлот на свято весняного сонцестояння, а я маю допомагати учням у всьому, доки вони не поїдуть на канікули.
Я знаю, ти зайнята, але ти ж не забула про весняне сонце святкування. Про вечірку моди Мадбраєра? І що Санб'йорст приїде? І що ми обіцяли спекти торт?
А пф, хіба я могла про таке забути?
Ніхто не каже, що твоя робота не важлива, та приділяти час друзям теж важливо.
Я знаю. Вибач, я не мала забувати. Звісно ж, своїх учнів я не покину, та це не означає, що я не зможу допомогти з усім, що треба зробити.
Добре.
Клас! То що ми там маємо зробити?
Мод потрібні стрічки для декорування. Санберст просив, щоб ми купили в антикварній крамниці справжню доеквестрійську каструлю.
Хто б сумнівався?
Мадбраєру потрібен букет квітчастих паличок. Я думала, нам обом хочеться дізнатися в місіс Кейк секретний рецепт її весняного торта.
О, я дуже хочу. <laughs> Та ми ж можемо просто купити цей торт, так?
Можемо. Та тоді ми не спечемо його разом. І те, що я благала, переконувала і молила її поділитися рецептом, буде даремним. І ми обіцяли спекти торт, а не купити його, а велика й могутня Тріксі тримає слово.
Добре. Тоді поділимо ці завдання. Я куплю стрічки і кастрюлю, а ти почни з цих паличок, а я зараз повернусь.
<laughs> Знаєш, я його прихоплю з собою. Не хочу забути, що я обіцяла зробити, бо все, що я обіцяла, я виконаю.
Може, квітуча слива?
Гадки не маю.
Упс! Вибач, Роуз, мені потрібен букет квітчастих паличок.
Я думала, я шукаю палички.
Е, я так і не зрозуміла, що це таке.
І ми теж.
Так, справді, ти палички, а я стрічки. Щойно вирішу, напевне, ще дріб'язковішу шкільну проблему, ніж попередня. Ха!